Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Якщо ви любите смачну, насичену закарпатську кухню, то це відео саме для вас, бо сьогодні я готую боб-гуляш. Починаємо! Традиційно боб-гуляш готують з різних видів м'яса, як свіжого, так і копченого м'яса або сала. Мені найкраще подобається свіжим м'ясом, тому рецепт сьогодні саме такий. Я взяла 750 грамів яловичини, це вирізка з ноги. Таке м'ясо мені найкраще подобається для тушкування або боб-гуляшу. Також основним інгредієнтом є квасоля, можна взяти консервовану, як в мене, або взяти суху квасолю, на ніч залити холодною водою, а зранку зварити і використовувати для боб-гуляшу. Також мені знадобляться овочі, як ви бачите, цибуля, солодкий перець, морква, корінь петрушки, це не обов'язково, але мені дуже подобається, багато часнику та томатів. Точний список інгредієнтів ви можете знайти в описі під цим відео. Замість свіжих томатів ви можете взяти томатний сік, томатну пасту чи томатний соус. Беріть те, що у вас є вдома. Також мені знадобиться шматок сала 45 грамів. Сало в мене солене, без м'ясної прослойки. Замість сала можна взяти звичайну рослинну олію. В якості спецій обов'язково багато солодкої паприки. Якщо любите гостреньке, додайте ще гострий перець, я саме його додам, а також сіль та мелений чорний перець. Все я наріжу, щоб зекономити ваш час. Як ви бачите, друзі, всі інгредієнти я вже нарізала, тепер буду готувати боб-гуляш. В каструлі з товстим дном необхідно розтопити сало, потім додати цибулю та тушкувати, поки цибуля не стане м'якою і змінить свій колір на такий світлий жовтенький. Після того додати солодку паприку, гострий перець, а також весь часник. Я дуже люблю додавати багато часнику, тому що страва виходить дуже насиченою. Все перемішую десь 15-20 секунд. Далі додаю м'ясо. Перемішую і буду тушкувати десь приблизно 5 хвилин. М'ясо має змінити свій колір з червоного на коричневий.
Тепер додаю сіль та малений чорний перець. Все перемішую і слідом додам нарізану моркву та корінь петрушки. Тушкую 3 хвилини і далі необхідно долити води. Беру холодну воду, наливаю приблизно 1 літр 200 мл. Якщо води вам буде недостатньо, то пізніше можна ще долити. Все доведу до кипіння і буду варити на вогні нижче середнього приблизно 1 годину. Пройшла 1 година, як ви бачите, рідини в каструлі стало набагато менше. Тепер додам квасолю, обов'язково її промийте холодною водою, якщо використовуєте консервовану, а також солодкий перець та томати. Все перемішую і тепер дивіться, якщо боб-гуляш для вас занадто густий, долийте ще води, скільки бажаєте. Все необхідно довести до кипіння і варити на вогні нижче середнього приблизно 20 хвилин під кришкою. 20 хвилин пройшло, боб гуляш готовий. Тепер залишилося додати зелені. Сьогодні у мене це дрібно нарізаний кріп та петрушка. Накрию кришкою і дам настоятися 5 хвилин, а потім можна подавати до столу. Це дуже-дуже смачно і просто. Сподіваюсь, друзі, що мій рецепт вам сподобався і ви будете по ньому готувати. Ну а якщо сподобалось це відео, буду вдячна за ваші вподобайки, за коментарі під відео і за підписку. Файно дякую, що завітали. Всім бажаю гарного настрою і смачного. До нових відео, всім па-па!